Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво, перший україномовний канал, присвячений металообробці. Я завжди хотів зняти для вас це відео, тому що також мене дуже багато людей питають, яким же штангенциркулем найкраще користуватися? Стрілочним, ноніусним чи електронним? Значить, відповіді однозначного на це питання нема. Все залежить від якості інструменту. Зараз я вам поясню, в чому, про що я говорю. Значить, я дуже часто користуюся нашим оригінальним, рідним, єдиним, коханим штангенциркулем, так званим кулумбіком. Так? Він без проблем відловлює ту свою обіцяну точність в одну десяту міліметра, ніколи не бреше, ніколи не... Ну, якби, якщо в нормальному стані, губки не затерті, не зношені, не падали, не гнуті, він свою функцію виконує. Ті, тих грошей, що він коштує, він повністю їх відбиває, як то кажуть. От. Я ним користуюся досить часто, цим штангенциркулем. Все, що треба точніше, ніж дві-три десятки, там, чи точніше, ніж десятка, будь ласка, мікрометр, нутромір і поїхали. Так, також, <clears throat> ну, це, напевно, один з моїх улюблених інструментів, то є класичний штангель на двісті п'ятдесят міліметрів з точністю п'ять сотих. То є ще радянський штангенциркуль, він мені попався, Челябінський інструментальний завод. Е, значить, він мені попався новий, в футлярі, точність п'ять сотих повністю він витримує, гарно, акуратно, все. Бережем, чистим, розмагнічуємо час від часу, щоб на нього нічого не липло, і працюємо. Хороша річ, рекомендую, все окей. Розміточні губки, губки на десять міліметрів для внутрішнього діаметру. І точності п'ять сотих він повністю її виконує. Значить, є китайські аналоги вже цих штангенциркулів, один до одного. От, ну, але знову ж таки треба дивитися. Дивитися губки на просвіт, перевірити його по підшипнику, чи по калібру, чи по кінцевій мірі, чи по мікрометру, подивитися, поміряти мікрометром, чи тут є дійсно десять міліметрів, а не дев'ять дев'яносто п'ять, чи дев'ять і дев'ять, чи десять і один і так далі. Тобто, вимірювальний інструмент, він вимагає до себе уваги і вимагає до себе критичного ставлення. Тобто, вміти його перевірити і вміти за ним доглядати. Ну і відповідно вміння користуватися. То є штангенциркуль номер два, двісті п'ятдесят, але клас два. Тут же точність в одну десятку. Так само я ним на один ка шістдесят два використовую його переважно для грубої роботи, для обдирки. Ага. Раз, два, три, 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 чотири десятки зловив, далі на термічку, потім, бачите, губки вже підтесані, він вже в мене досить давно, але все рівно свою точність десятку він тримає. Поїхали далі. Штангенциркуль Маузер. Післявоєнний випуск, я його купив в Дрездені на блошиному ринку. Но я вам чесно скажу, що кращого штангенциркуля ні це я не бачив.
Штангенциркуль має точність у дві сотки. У дві сотки по ноніусу. І хочете вірте, хочете ні, якщо руки грають і, ну, в руках є чуття, цих дві сотки можна без проблем ним відловлювати. Надзвичайно якісно зроблений, надзвичайно все чітко, плавно ходить. Дуже класний штангенциркуль. Е, плюсом є оці от довгі губки. Ну, але це ексклюзив. Це він в мене лежить в футлярчику, і десь колись при окремих ситуаціях я його використовую. Далі. Ну, <laughs> чисто так, для колекції є в мене ще штангенциркуль на скільки тут? На шістсот тридцять, так? На шістсот тридцять. Величезна така штаба. Деколи, деколи <clears throat> і той виручає. Тепер далі. Є в мене електронний штангенциркуль фірми Mauser. Mauser Junior. Він попав до мене беушний, я його купив на одному інтернет-аукціоні. Штангенциркуль класний, свою точність тримає. Ну, чесно сказати, дві-три сотки, дві-три сотки ним відловити запросто. Все, що точніше, я все рівно користуюся мікрометром або нутроміром. От. Він до мене попав БУ, але попав в гарному стані. Є надзвичайно багато тих от штангенциркулів одної звісної фірми, тобто китайської, так? Ну, вони рядом не лежали. Тому що там береш підшипник, зажимаєш, і скільки хочеш пальцем, стільки притиснеш, такий розмір і буде. Це за рахунок чого? За рахунок люфтів подвижної губки. Мораль така, що штангенциркуль електронний, якісний, не може бути дешевий. Він не може коштувати двісті гривень, розумієте? Він мусить коштувати гривень п'ятсот-шістсот. А штангенциркуль фірми Mitutoyo електронний буде коштувати, ну, напевно, ну, тисячі дві, напевно, новий. Так? Ну, я, може, помиляюся, ну, десь в тих межах. В межах сто або сто з чимось доларів, а можливо і дорожче. Не вірте дешевим китайським штангенциркулям. Оцьому я вірю, цьому Маузеру. От. А за сто чи за сто п'ятдесят гривень китайське Г я навіть в руки брати не хочу. То є електронне. То саме стосується штангенциркуля стрілочного, або, як тепер прийнято казати, аналогового. Дивіться, то є штангенциркуль фірми Tessa. Швейцарець. Надзвичайно е, якісно зроблена річ, надзвичайно точна, надзвичайно все. Він по цьому циферблату своїх дві сотки чесно відловлює. Е, ну, розумієте, от лежить в футлярчику і хай лежить далі. Так, е, Swiss Made. Приємно взяти в руки, приємно подивитися, облизатися і поставити його назад. Для токарної чи фрезерної роботи цей штангенциркуль не годиться. Чому? Тому що в нього відкрита, отам зубчаста рейка. Туди попадає стружка, він починає брехати, починають виломлюватися зуба, зуби і все. Такі штангенциркулі є і китайські, і польські, ну, відповідно, дешевші, дорожчі, які, які хочете. От.
Одним словом, мораль басні такова. Для токарної чи фрезерної роботи цей штангенциркуль не годиться. Це є лабораторне обладнання, я так вважаю. Тому ми його кладемо в футлярчик назад. Для токарної фрезерної роботи я би вам радив використовувати класичні штангенциркулі, перевірені вами по підшипнику, по кінцевих мірях, по мікрометру. Або використовувати електронний штангенциркуль, але хорошої якості. Користуватися китайським неякісним дешевим вимірювальним інструментом, то дурити в першу чергу себе. А себе дурити, то ще гірше як когось. В принципі, отаке от відео. Користуйтеся якісним вимірювальним інструментом. Все, дякую, удачі, всім пока.